Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти. І ніч вже буде не страшна. Як жити далі, буду думати, у той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. Майже радості болю, я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую у той день, у той день. Коли закінчиться війна, я обійму усіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа не мільйони Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна.